Привіт, друзі! Сьогодні ми навчимося правильно форматувати текст у документі. Виконаємо завдання з підручника, сторінка сто шістдесят чотири, номер два. Відкриємо з вами файл, розділ чотири, пункт чотири чотири, завдання чотири чотири два. Я покажу вам, як необхідно знайти та відформатувати абзаци за заданими параметрами. І так, давайте подивимося перший абзац. Перший абзац ви бачите в групі абзац вирівнювання тексту по центру. Далі, якщо ми відкриємо ось тут діалогове вікно параметри абзацу, то ми побачимо відступи ліворуч і праворуч по нулям, інтервал по нулям і отступу тут немає. І інтервал міжрядковий одинарний. Натиснемо кнопочку ОК. Далі ми подивимося з вами наступний абзац. Наступний абзац у нас вирівнювання тексту за лівим краєм. Подивимося з вами параметри абзацу. Так само відступи по нулям, інтервали по нулям, міжрядковий інтервал одинарний і відступу так само немає. Натиснемо кнопочку ОК. Далі подивимося з вами. Ось тут у нас з вами наступний абзац, назва. А, так само вирівнювання за лівим краєм, абзац, і зверніть увагу, інтервал після один і два пунктів. Тобто ось тут трішки більше відступ. Так, натиснемо кнопочку ОК. Далі давайте подивимося. Ось тут ми виділимо, виділимо з вами текст. Знову бачимо вирівнювання за лівим краєм, абзац, бачимо інтервал до і після по шість пунктів і міжрядковий інтервал одинарний. Далі ми можемо виділити з вами наступний абзац, приспів, вирівнювання за лівим краєм. Відкриємо параметри абзацу, бачимо інтервал перед і після по шість пунктів, інтервал одинарний і відступу немає. І подивимося з вами ось тут давайте виділимо текст, вирівнювання за лівим краєм, і ми бачимо з вами ось тут також одинарний по нулям. Ось таким чином ми зараз з вами розглянули всі абзаци і подивилися їхні параметри. Ну, а тепер давайте з вами відформатуємо текст. І так, я вам пропоную виділити другий абзац, поставити в, в групі абзац вирівнювання тексту за шириною.
Після цього відкрийте, будь ласка, параметри абзацу. І давайте поставимо до і після по нулям і поставимо з вами перший рядок на один двадцять п'ять. І інтервал давайте поставимо півтора рядка. Натиснемо кнопочку ОК. Подивіться, як змінився наш абзац. Далі, давайте виділимо наступний абзац, назву нашого гімну і поставимо вирівнювання тексту по центру, відкриємо параметри абзацу і давайте поставимо після, давайте поставимо шість пунктів. Нехай буде міжрядковий інтервал, так само поставимо півтора рядки і натиснемо на кнопочку ОК. Далі виділимо з вами наступний, е, наступний текст. Вирівнювання поставимо по центру і виділимо останній абзац в параметрах абзацу, або ми можемо скористатися, будь ласка, збільшити відступ або зменшити відступ. Але в даному випадку я все ж таки відкрию параметри абзацу і поставлю тут перший рядок на один сантиметр і натисну на кнопочку ОК. Ось таким чином ми з вами виконали завдання. Тобто, після перегляду відео спробуйте самостійно відформатувати текст у документі, напишіть у коментарях, чи все у вас вийшло, або задавайте запитання, якщо щось не зрозуміло. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відео, ставте лайк, якщо пояснення було зрозумілим, і діліться відео з друзями, щоб вони теж могли навчитися правильно працювати з текстами. Дякую, на все добре, до зустрічі в наступних відео.